Кожного ранку ми прокидаємося з надією, що сьогодні все буде добре. Нарешті ми почуємо таку бажану новину, що стало спокійно і тихо на нашій землі. Але на превеликий сум із засобів масової інформації ми чуємо про нові постріли градів, які забирають знову молоді життя. На жаль, і нашу Лозівщину не оминула така сумна звістка. Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: все нормально, здоровий, живий, український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу, рідну домівку і мамині яблучні штрудлі. Ви скажіть їй лише, що я ситий, я сплю і я їм, а про решту не треба, бо й справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя України найкращі сини. Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб пісня і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.